Читуся, Читуся, вона все укусить. Знущатись, може, уже годі. Кажу лиш правду я народу. Кому? Нікого ж тут немає. Тобі й мені цього не вистачає, а ще не пернатим, що знають і так. Читуся погризти великий мастак. Кусюкайсь і ти, Гекука. Не так ж, як ти, що всунув руку, висовуєш усю в укусах. Це справа дзьобика Читусі. Я тя кляську проявляю. На свій стіль я пляво маю. За твою цю ласку, Чіта, маю вибачень просити. Кожен день й на день не раз, бо кусаєш ти всіх нас. Не люкусь виця дюзя тебе, тюзня мене гнать не треба. Звісно, швидше, щоб вкусити. Без цього ж ти не можеш жити.